Всіх вітаю! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні в'яжемо ось такого дуже-дуже простенького ангелочка гачком. Він мені наскільки простий, легкий, не знаю, але всім дуже подобається, в кожному замовленні моєму цей ангелочок обов'язково присутній. Тому вирішила і вам показати, як він в'яжеться. Схему, в принципі, брала я в Pinterest, але її трішечки змінила. Ну, ось такі справи. Так, зараз ще візьму, поміряємо, якого він розміру. Так, взяла я сантиметра. Так, і ось розмір мого ангелочка 9 сантиметрів, майже 9 сантиметрів. І прикрасила я ще його ось таким бантиком. Це вже за вашим бажанням, хочете робіть, хочете не робіть. Так, і також я в попередніх замовленнях сюди ще клеїла напівбусини, але цього разу я показувала у влоговому відео, що напівбусини купила, але побачила вже запізно, що вони не білого, а молочного кольору, тому вирішила вже обійтися без них. Так, ну це вже такий ліричний відступ. Ми переходимо з вами до роботи. Починаємо роботу. В мене мерсеризована бавовна, в мене гачок 1,5, ви обираєте ту пряжу, той гачок, який вам зручний. Починаємо з петлі амігурумі. Я просто ось так роблю. Накидаю ниточку, да, завожу гачок під ниточку і витягую першу петлю. Так, тепер піднімаюся на 4 повітряні і в кільце я буду в'язати стовпчики з двома накидами. Всього в цьому ряду в нас має бути 22 стовпчики з двома накидами, включаючи петлі підйому. Можливо, у вас буде й менше або більше стовпчиків, це не надто важливо. Я просто для себе вже <laughs> вивела такий результат, да, що в мене виходить найрівніше, найкраще коло, коли саме 22 стовпчики з двома накидами. Зараз я вимикаю камеру, ви продовжуєте самостійно і повертаєтесь назад, коли буде 22 стовпчики. Так, ось маю я вже 22 стовпчики. І тепер просто затягую ось цю ниточку, до того ж затягую її гарнесенько, да, щоб в мене тут був якомога менший отвір. Так, ну і, звісно ж, з'єднуюся, щоб у мене вийшло суцільне коло. Я шукаю четверту повітряну петлю підйому і з'єднуюся в неї.
Ось так. Тобто вийшло в мене ось таке коло. Да? Потім в кінці роботи цю ниточку я заховаю, тобто я її продіну під стовпчики і лишок відріжу, лишок не потрібен. Так, тепер що ми робимо? Починаємо в'язати власне тіло янгола, да, це в нас була голівка. І підіймаюся я знову на 4 повітряні, оскільки тут у нас будуть лише стовпчики з двома накидами. Цей рахуємо як перший стовпчик з двома накидами. І тепер у наступні 4 я буду пров'язувати по одному стовпчику з двома накидами. Тобто всього мені потрібно 5 стовпчиків, нібито, да? Чому нібито? Тому що у нас ще петлі підйому рахувалися як перший стовпчик. Так, що ж це я так туго пров'язала все. Так, маю я зараз 5 стовпчиків з двома накидами, враховуючи петлі підйому. Так, після цього я підіймаюся знову на 4 повітряні, розвертаю роботу і в вершиночку цього ж стовпчика, звідки я вийшла, я пров'язую ще один стовпчик з двома накидами. І тепер у вершинку кожного стовпчика я в'яжу по 2 стовпчики з двома накидами. Тобто з 5 я роблю 10. Так, є. Ось так зараз це все виглядає. Переходжу до наступного ряду. Тут ми знову з кожного стовпчика будемо вив'язувати по 2. Так, 1, 2, 3, 4 повітряні. Роблю 2 накиди і вершиночку цього ж стовпчика в'яжу знову 2 стовпчики, да? У вершинку наступного я знову в'яжу 2. У вершинку наступного знову ж таки в'яжу 2. І так далі. Зараз я камеру вимикаю, ви продовжуєте самостійно до кінця рядочка.
Так, забула сказати, повертаюся до вас, що в <clears throat> останній стовпчик, точніше це у нас були петлі підйому, ми в'яжемо лише один стовпчик з двома накидами. Тобто всього в нас має вийти 19, по 2 в ось ці стовпчики, да, і в останній тільки один. І переходимо до наступного ряду. Що ми тут робимо? Підіймаємось на 4 повітряні, це у нас буде перший стовпчик з двома накидами, окрім цього, в'яжемо ще 3 повітряні для арочки. Розвертаємо роботу, робимо 2 накиди і сюди ж у вершиночку цього стовпчика в'яжемо ще один стовпчик з двома накидами. Знову робимо 2 накиди, пропускаємо 2 стовпчики у вершиночку третього, в'яжемо знову ж таки стовпчик з двома накидами, 3 повітряні і стовпчик з двома накидами. Ось такі в нас виходять галочки. Да? Знову 2 накиди зробили, 2 стовпчики відступили, у наступний пров'язали, в третій мається на увазі, да? Пров'язали стовпчик з двома накидами, 3 повітряні і сюди ж знову стовпчик з двома накидами. Ось таким чином рухаємося до кінця рядочка. Так, на кінець рядочка у нас є ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 таких галочок. Переходимо до наступного ряду. Я ось так відразу повертаюся і під арочку пров'язую стовпчик без накиду. Тепер набираю 4 повітряні і під кожну арку, під кожну, кожну в'яжу по 3 стовпчики з двома накидами. Тобто перший у нас був у вигляді повітряних підйому і ще 2. У наступну арочку чи під наступну я в'яжу вже <clears throat> 3 стовпчики з накидами, да, з двома накидами. Так, <clears throat> в наступну те ж саме. І таким чином до кінця рядочка в'яжу по 3 стовпчики. Так, завершила рядочок, переходжу до наступного. Як завжди, піднімаюсь на 4 повітряні і в цей же стовпчик я пров'яжу ще один стовпчик з накидом, з двома накидами, вибачте. У всі наступні, окрім останнього, пров'яжу по одному стовпчику.
Так, в'яжете до кінця рядочка. Так, я дійшла до кінця ряду. Всі стовпчики у мене пров'язані по одному, а в петлі підйому, це був наш останній стовпчик, да, я сюди пров'яжу так само, як було на початку, тобто два стовпчики. Отже, в мене ось тут два стовпчики, да? І тут два стовпчики, решта все по одному. Так, переходимо до наступного рядочка. Знову ми будемо так само розширювати 1, 2, 3, 4 повітряні, розвертаємося і сюди ж в'яжемо ще один стовпчик з двома накидами. Тепер знову ж таки, як і в попередньому ряду, у всі решту стовпчиків ми в'яжемо по одному. Так, в'яжіть до кінця рядочка. Так, завершили ряд. В кінці, да, і на початку у нас по два стовпчики, це для розширення спіднички. Так, і переходимо до наступного, точніше до останнього ряду. Набираємо 12 повітряних, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Розвертаємо роботу, пропускаємо два стовпчики, у третій з'єднуємося. З'єднуємося, мається на увазі, пров'язуємо стовпчик без накиду. Знов 12 повітряних, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Пропускаємо два стовпчики, в третій з'єднуємося. Знову 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2 пропустили, у третій з'єдналися. Так, і так працюємо до кінця рядочка. Виходять у нас ось такі <laughs> рюшечки. Так, в кінці рядочка ми з'єднуємося у останній стовпчик стовпчиком без накиду, да? Ниточку відрізаємо, закріплюємо, потім кінчики ховаємо, і все, спідничка наша готова. Так, тепер переходимо до крилиць.
Я покажу, звісно ж, одне, друге будете в'язати так само. <clears throat> Так, дивіться. Ми зараз переходимо до ось цих стовпчиків, що у нас тут 5. І я завожу гачок під перший стовпчик. Просто витягую ниточку і просто її зав'язую. Якщо ви якось по-іншому приєднуєте ниточку, будь ласка, я роблю це так, тому що її не видно буде потім все рівно, ні вузлика, ні нічого. Ось, прив'язала. Тепер я кладу ниточку вздовж стовпчика, да? Потім я її, точніше зараз я її заховаю під стовпчики, а кінчик потім просто відріжу, тому що виріб буде блокуватися, ніде нічого нікуди не дінеться. Так, ось так я починаю роботу, піднімаюсь на 4 повітряні, це тобто замість першого стовпчика з двома накидами. А всього ми в'яжемо сюди <clears throat> ще 6, тобто в сумі 7 буде. Так, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Ось так. 7 стовпчиків з двома накидами. Тепер піднімаюсь на 4 повітряні, роботу розвертаю і в'яжу по 2 стовпчики у кожен стовпчик, окрім останнього. Або краще давайте зробимо в центрі, щоб це було охайніше. Тобто в перші 3 я в'яжу по 2, ось так. А в центральний, в третій, ой, четвертий, да? <laughs> Я в'яжу 3. Я в'яжу 3 для того, щоб <clears throat> була кількість стовпчиків потрібна для рівномірного розподілу потім наших арок, отих великих. Так, тобто ось в четвертий, да, я пров'язала 3, тут по 2. Так, ну і врешту в'яжу по 2. Так, і в нас останні ось петлі підйому. Сюди також в'яжу 2 стовпчики.
Так. Ну і останній заключний рядочок, 12 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, розвертаюся і приєднуюся тепер уже через один стовпчик. Тут у нас буде густіше. Так, де наш тут через один ось. Знову 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, знову один пропустила, у наступний з'єдналася. Так, ось так вам там хоч видно. І знову 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Знову стовпчик пропустила, у наступний з'єдналася. Так, продовжуйте. Так, завершила я в'язати крильце. Ось таке в мене воно вийшло. Тут у мене вийшло 7 цих рюшечок, да, пір'їночок, <laughs> як вам завгодно. Так, і ось такий у нас вийшов ангелочок. Друге крильце ви ж в'яжете по аналогії з цим. Да? Ниточки потім, звісно, треба заховати. Ось цю можна просто відрізати, тому що вона в нас і так уже закріплена. Цю треба трошки буде заховати, да, між стовпчиками, це я вже говорила. І тут, звісно ж, теж треба буде заховати, для того, щоб вона просто не витяглася, поки ви будете її блокувати. Так, ну і цю ж так само, звісно. Так, потім я буду блокувати цього янгола. Сподіваюся, що я вам покажу блокування, бо обіцяла і дзвоника показати, як блокувати, і зараз вам тоді янгола цього заблокую. Після того, як він заблокується, я сюди, ви вже бачили на початку відео, так, я сюди приклеїла бантик. <clears throat> Можете сюди <clears throat> нічого не клеїти, але мені здається, що таки цікавіше виглядає, коли тут щось таке є, да? Якийсь декор, якийсь акцентик невеличкий, вже якось святковіше буде. Так, ну то на ваш розсуд. Хочете робіть, хочете не робіть, в принципі, це таке діло житейське. <laughs> Так, все, на цьому закінчую відео. Якщо вам знадобилося, якщо вам пригодилося, буду дуже рада. Залишайте ваші коментарі, вподобайки, діліться цим відео своїми друзями, знайомими, кому воно було б цікаве і корисне. Якщо ви ще не підписались на канал, не забудьте це зробити, адже далі буде багато цікавого, багато корисного, я сподіваюся. На сьогодні все. Бувайте, мирного неба, добра, тепла, злагоди, достатку, всього най-найкращого. До зустрічі!